Господь говорить запровадити ДНК паспорт громадянина України. Цей ДНК паспорт громадяни українці мають здати ДНК, держава зробити цей паспорт ДНК безкоштовно. Цей ДНК паспорт допоможе нам припинити розкрадання України і припинити масове вбивство українців. Вбивці завжди залишають сліди на трупі. Вбивці різні. Є вбивці з криміналітету, а є вбивці перевертні в погонах, в правоохоронних органах, в армії, в ТЦК. Господь знає про тих всіх перевертнів. Тепер ми їх всіх знайдемо через ДНК паспорт, зробивши повторну ексгумацію, експертизу трупів. Також ми припинимо розкрадання держави, тому що юристи, бухгалтера, особи, які створюють фіктивні фірми, залишають свої ДНК матеріали на документах, на реєстраційних документах, на звітностях, на чорновій бухгалтерії. Ми їх теж всіх виявимо і теж будемо судити за державну зраду. ДНК-паспорт допоможе зберегти життя дуже багатьом мільйонів українців. Лікарі, які колять ін'єкції хворим смертельні, яких ніхто не має або нікому доглядати в лікарнях, щоб не займали місце в лікарні, Господь знає про все. Тому ще раз владі запровадити ДНК-паспорт громадянина. Бережімо Україну. Амінь.